Реальну інсталяцію, а є, є такі майже поховальний, поховальний інвентар до цього, цього кочовика. І, власне, ідея всіх тих кочових імперій, які в Північній Євразії виникали століттями, ідея євразійства, яка виникла в російській ідеології там сто років тому і зараз просто напряму використовується в, в практиках і в пропаганді ворога <clears throat> в цій навалі. Вона продовжується в цій, в цій серії. Виворіт, е, е, він майже деконструює е, того ворога на окремі частини, на окремі е, маски, навіть як в цьому випадку робота називається «Протез». Е, чи, чи ця е, робота е, вотів, цей вінок, який е, десь, десь має ховатися. Е, і е, хотів би окремо розповісти про роботу, яку Василь зробив саме для виставки в Підгорецькому замку. Е, е, ще рік тому для, для музею Ханенків ми вирішили зробити ще один об'єкт, який продовжує серію того поховального е, інвентаря е, до, до, до савана. Ми хотіли показати от цю поміж такої е, майже ірраціональної злоби і сучасної війни. І я пригадав ту, ту, ту таку антропологічну ідею, о, яка відома будь-якому гуманітарію, так званий каргокульт. О, це коли під час Другої світової війни на Тихоокеанському флоті деякі літаки падали і е, е, там аборігени Меланезії е, гадали, що це духи предків шлють їм, значить, знаки уваги. І потім, коли закінчилась війна, то, то вони вирішили, що раз е, духи розгнівались, то треба, треба за принципом такої симполітейної магії, подібне викликає подібне, треба будувати літаки. І вони почали з землі, там, з деревини почали імітувати ці, ці американські літаки, і, власне, тому карго, як груз, культ грузу, виникла ця теоретична концепція, яку Василь реалізував в об'єкту, який ми назвали Фарахвар.
Дрон, який ніколи не взлетить, слава Богу. Тоді Україна почала активно е, е, нападати, потерпати від е, тих іранських шахедів.
Шахедів.
І якось воно дуже, дуже добре лягло в тих залах. А для цієї виставки ми, Василь зробив ще один дрон, який, слава Богу, ніколи не взлетить. Це такі, таке яйце з шістьма крилами зібраними, які ми тут зібрали в ту інсталяцію і назвали такою доволі прозорою цитатою в перекладі, цитатою з відомого вірша Пушкіна «Пророк», і назвали це такий хімеричний серафім, який, який літає над нашою країною.
Пророк.
О, Василь, так, звичайно, так.
Можна я трошки добавлю? Так. Власне, саме цей образ, він пов'язаний з цією сакральністю російського православ'я, він пов'язаний з цим, перша асоціація у мене, яка працювала, це головний храм Збройних сил Російської Федерації. Якщо ви знаєте, це така велетенська страшна сакральна махіна.
Споруда, так.
І тут він також набуває такої хиж, хижої ксеноморфності, але при тому він Серафим, що складає крила, і між тим, між цим таким образом чогось животворчого, чогось, що може нагадувати якусь ще комаху, що е, може нести загрозу, але тільки е, за рахунок цієї певної морфології, тільки ось того, що імітує, що несе загрозу.
Ну так, якщо перший Парахвар, він такий був майже технологічний за, за композицією, то це більш такий е, біологічний за формами. Е, давайте підемо до